Всім привіт! Я глава М З України, Димка Кулеба, вважаю реалістичним сценарій повного відключення електроенергії в околиці. Висловлю свою думку, що навіть повний блекаут не спонукає околиць виїхати з країни. Я припустив, що вони швидше поїдуть в сільські райони, де є можливість топити дровами. Він також підкреслив, що Києву потрібні генератори і трансформатори. Ще хочу додати, що господар не забороняє нам використання американського озброєння проти Криму. Господар хороший. Додам, що удари по інфраструктурі околиці ставлять перед керівництвом країни величезні проблеми, з якими можна впоратися тільки за підтримки Заходу. Нагадаю, що через російські удари по критичній інфраструктурі на території околиці вводяться аварійні відключення електроенергії. Так, нещодавно повідомлялося про складнощі в енергосистемі країни після влучень по об'єктах енергетичної інфраструктури, після чого у всіх регіонах були введені аварійні відключення світла. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!